Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Мінімум калорій і максимум користі. Кабачок – суперфуд, який можна смажити, тушкувати, фарширувати і маринувати. Як правильно готувати та з чим смакувати? Дні кабачків у сніданку. Не пропустіть!
От так, суперфуд кабачок у нас сьогодні. Дні кабачків починаються, вони фактично у розпалі, тому що це реально дешевний, поживний, класний продукт. Його можна готувати фактично будь-з чим. Він може бути солодким, солоним, перченим. Такий суперфуд, який є фактично будівельним матеріалом крутих страв. Сьогодні ми готуємо з вами кабачкові оладки. Оладки, вафлі, їх по-різному називають. Вони класно готуються у спеціальній вафельниці.
А якщо раптом вафельниці нема, то, будь ласка, те саме тісто, але на оладки.
Вони просто оладками будуть більш схожими. Та? Потерті кабачки, бачите, я їх просто так от оп, висовую сюди. Значить, з борошном треба обережно. Я зараз подивлюсь, тому що борошно – це будівельний матеріал. Я поки от так трошки додам, потім подивимось, як воно що.
Угу. Краще потім ще, да, додати?
Та, трошки олії одразу. Трошки олії. Яйця. Теж будівельний матеріал. От яєць, дай Бог, о, слухайте, як на Великдень, таке міцне. От, наче вже Христос воскрес, а воно ще досі міцне. Так, подивимося, може яєць треба буде більше, або борошна менше. До речі, яйця тире борошна, ось з цим працюйте.
І сир, боже, друзі, ну смакота буде зі спеціями.
Ну, дивись, сиром не зіпсуєш точно, от прям точно, тому я от прям думаю, що весь сир і викладу. Рецепт бачите на екрані зараз. От, і нотуйте. Тому що, дивіться, ми вам тим інгредієнти показали, а з консистенцією там будьте вже обачними.
Ще й сметанки трішечки.
Так, я думаю, що трошки все-таки борошна ще треба.
А ти спробуй спочатку перебити, а потім так, потім будеш.
Думаю, так. Так, значить, сіль, перець, перетерта цибуля. От, я от так трошки додам перетертої цибулі, отак, більше не треба. Так, спеціально для Нелі Шовкопляс ще трошки горстку солі, <laughs> спеціально для Єгора Гордієва трошки перцю, і для Людмили Барбір трошки перцю, якої немає зараз з нами. І оце все ми фактично нашу основу перемішуємо.
Давай. Так. Оба!
О,
<laughs> До речі, друзі, ви якщо готуєте за нашими рецептами, то давайте діліться з нами, надсилайте нам також, що ви смачненького вже приготували.
так.
Або, може, якимось своїми.
Трошки борошна багато, чорт возьми, а? Ти подиви, ні?
Мені здається, ні. Ти спробуй спочатку, зараз воно все в однорідну масу переб'ється, буде нормально.
Ну, може, може.
Нормально, нормально, тому що кабачки, якщо їх на дрібну, ну, цю маленьку терку потерти, вони дуже соковиті. Подивись, вони, я думаю, все буде окей.
Ну, може, може.
Так, друзі, давайте, поки ми перебуваємо, давайте подивимося про користь овочів для нашого організму.
Ну що у нас далі? О, прикольно.
Всі поради від нашого дієтолога і ендокринолога зібрали. Поїхали.
Це Самойленко, так?
Так, так.
Давай дивитися.
Мені здається, норм.
Свіжі овочі кожен день я їм.
Як всі українці. Жовтенький помідорчик, літо. Сонце нагадує.
Вони заполонили ядки та наші столи. І це той чудовий випадок, коли і смачно, і корисно, каже дієтологиня Наталія Самойленко.
Зараз починається найкращий сезон. Дієтологи дуже поважають цей період року.
А ось хто свіжі овочі оминає, лише втратить.
Своєму здоров'ю, перш за все, тому що буде дефіцит вітамінів, мікроелементів, макроелементів, біологічно активних речовин, таких як антиоксиданти.
Також овочі – це клітковина, а значить здоровий кишківник. Не менш важливо їсти їх швидко. Чим довше овочі лежать у холодильнику, тим більше вітамінів втрачається. Оптимально з'їдати їх за 5 днів. А ось зелені взагалі за 2. Обережно треба бути з перезрілими овочами.
Щоб не було запліснявілих овочів, тому що це небезпека. Отримати плісняву, там є афлатоксини, це погано для і нашої мікрофлори.
Оптимальна доза свіжих овочів – половина денної норми продуктів. І це мінімум.
Беремо тарілку, уявно робимо лінію і половину цієї тарілки накладемо все, що є в холодильнику. Це може бути і брокколі, навіть сира, і цвітна капуста, і трохи редиски, огірок, помідорки. Це повинно бути святково. Ось так повинна виглядати кожна ваша тарілка.
Свіжі овочі настільки унікальні, що їх можна практично всім. Якщо ж вам після них недобре, обстежте кишківник і підшлункову залозу. Якщо лікар виявить проблеми з цими органами травлення, від сирих овочів доведеться відмовитися.
Так, це сніданок з 1+1.
Так, ну що, друзі, ну що там наші вафельки?
Це ми про...
Ще не підсмажилися? Ми вже першу партію просто заклали. Ви подивіться, яка краса вийшла. І не довелось нам додавати борошна, якраз нормально було тієї консистенції. Ні, да, прикривай, прикривай.
Ну, рано ще, Нель, рано.
Тут просто, знаєш, цікаво було подивитися, який вигляд це має.
Рано.
Питали у вас, що таке лажук сьогодні в нашому слові загадці. Багато пишете. Добрий ранок, Запоріжжя. Можливо, лажук – це людина, яка лажає, до прикладу.
Людина, яка лажає, будь ласка.
Так. Відключився наш планшет. Наш постійний глядач пан Віталій, зараз зацитую як з тлумачного словника, він нам також написав, пише, що доброго ранку, лажук – це той, хто завдає неприємностей, прикростей або щось справді ламає. Доброго, мирного ранку. Дуже людей зачепили барабани <laughs> в Києві. Хтось когось зачепили діти, але в гарному сенсі, які танцювали в метро вальс, і з нами вже почали ділитися, що і в інших районах Києва вчора ж також були випускні.
А почитай варіанти, що там про лажука пишуть. Які варіанти лажук, що?
Про Лажука читаю тобі. Лещенко, Лажук написали нам.
Раз варіант.
<laughs> Так.
Хто ще лажук?
Лажук – це мужчина, який постійно лажає. Лажук – людина, яка завдає неприємностей. Так, зараз. Лажук – це начальник поліції в Острозі. Це Чернігівщина, якщо я не помиляюся.
Це щось особисте пішло вже, очевидно, да.
Так. Можливо, Лажук – це якийсь обман, пишуть нам наші харків'яни з Кракова.
Може, зараз про сусідів люди почнуть писати, чекай. От мій сусід з п'ятого поверху ліворуч вікна на річку виходять.
Ну, коротше, люди в більшості сходяться, що лажук – це людина, яка завдає неприємностей або просто лажає.
От він лажук.
Ну, тут вже такі варіанти. А ось лажук – це мужчина, який весь час професійно лажає, або ж лажук – це жук з Франції, що їде в ле-маршрутці. От такі навіть варіанти.
Господи, а ще раз прочитай, ще раз.
<laughs> Або ж ла-жук окремо.
Лажук, лажук, лажук.
Так, це жук з Франції, що їде в ле-маршрутці. Ось так.
Господи. Так, Нель, ну що, у нас майже фактично готові наші неоладки, господи.
Вафлі.
Ні, вафлі не готові, ні, на жаль, на жаль, ще.
Вафлі з кабачків. Ні, треба ще трішечки просмажити. Давай, закривай.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.